Дивіться, яка краса. Це стежка на гору Ільза у селищі Славська, Карпати. Я чомусь вирішив зробити спонтанний обзор на трекінгові палиці. Бо коли їх шукав, щось в інтернетах та на ютубі нічого не було про них. Так, бренд Milo, Milo Trekking, алюмінієвий сплав 7001. Ну, це самольоти, які падають, їх збирають, а потім роблять з них трекінгові палки. Так, що про них сказати? Пройшов з ними десь 3 кілометри. На камінні тримають нормально. На льду теж. Поставляються з двома парами колець. Одні для ґрунту. Ось такі, інші для снігу, але я їх сьогодні не взяв. Так, руків'я зроблене з пінки. Пінка Ева або що. Ну, вона така м'якенька. У мене рука 12,5, то на 3 обхвати. Один, другий, третій. Доволі удобно. Темлячок нейлоновий. З внутрішньої сторони щось м'якеньке, якось схоже на велюр. Бренд зовні Milo. Регулюється. Так, зараз покажу. Ось так. Якось воно дивно, бо механічно не тримається, а тільки під натяжкою, ну як на ремені. Ну, поки тримає. Гарний хват, але мені не вистачає такого клюва, як на лекі, щоб отак тримати і зверху. І трошки неудобно, коли вниз йти, спиратися на цю площадку, вона доволі широка, але края, ну, такі гостріші. Ну, може, у перчатках нормально буде. Так, що тут ще? Три секції. Защіпки алюміній.
Доволі гарно застібається. Довжина максимальна 140 см. Так, а ну що тут? Фокусуйся. Так, і тут 140. Також така ж сама защіпка з алюмінію. Гострячок. Гострячок, як зірочка. Ну, зараз чекайте. Трохи приближу. Ось такий. Ну, поки він новий, гарно тримає на каміні. Але мені подобається такі, як у Лекі та у Black Diamond з вороночкою. Ну, подивимось. Так, довжина 3 пальці. Ну, десь 7 сантиметрів. Поки у мене до них претензій ніяких немає. Тестую. Ну, може, хто собі такі бажає. Доволі бюджетний варіант. Бюджетний із не дуже поганих, так сказати. Чи можу їх порадити? Ну, думаю, що так. Рішайте самі. Так, забув сказати, є винти. Фокусуйся, щоб регулювати натяжіння. Виліз на вершину гори Ільза. Нікого немає. Ну, продовжимо суржик обзір на трекінгові палки Milo. Що можна ще показати? Можна показати, як вони розміщуються у похідному вигляді. Це рюкзак Deuter Future 27. Так, складаємо палиці. Так, однією рукою не дуже зручно. Друга. Між ног зажав.
Треба було штатив брати. Так. Сюди. Сюди. Обережно піднімаємо. Так, я покажу. Незручно тримати. Якось так. Ні. Щось не виходить. Однією рукою незручно. Але ще раз спробую. Так, наче вийшло. Ось таке кріплення. Ну, доволі непогано. Ну, збоку як вона стирчить, як антена. Такий додаток до обзору. А це сніжні кільця. Вони якісь дивні, як колесо. Тільки колесо на спицях, а воно на ременцях. Ще в комплекті йшли гумові наконечники для зручності транспортування. Дві штуки.